Шина в утиль, диск на ремонт. Скажете, чому так? Давайте подивимось, яка ситуація сталася. Дана шина практично нова, в шину попав саморізик. Шина приспустила, тобто тиск втратився. Відповідно, їхав по дорозі, зловив яму і шину ось тут прорубало в плечовій зоні. Проруб занадто великий. До речі, якщо не знали, такі проруби ми ремонтуємо. Але в цілесообразності, якщо шина варта ремонту і якщо ремонт допустимий по технології, не більше. Ця шина йде в утиль, тому що тут пошкодження більше п'яти сантиметрів, отак зсередини, більше п'яти сантиметрів, там десь шість сантиметрів, отак проруб. Це не ремонтується, це вже в утиль. Хоча шина абсолютно нова, двадцять третій рік, в розмірі двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять вісімнадцять. Диск на ремонт. У диска є отака тут вм'ятинка трошки чуть-чуть. Видно? Добре. Закрутимо. Отак він маленько погано гуляє, але це не біда. Це все ми діло зараз зробимо. Значить, диск жити буде. Шина, на жаль, йде в утиль. Бережіть свої шини, диски, е, спостерігайте за тим, який тиск, все як має бути, щоб більше знати, підписуйтесь, щоб нас не загубити. Profi Dan обов'язково.